Переїзд до Канади. Знаєте, це ж не просто про те, щоб зібрати валізи і документи. Це, по суті, перезапуск цілого життя. І от щоб цей новий старт був справді успішним, треба підготувати найголовніше – себе. Сьогодні якраз про це і поговоримо. Давайте коротко подивимося, як це виглядає на практиці. Спершу звернемо увагу на те, що відбувається всередині нас, на наш настрій і внутрішній стан. Потім перейдемо до більш практичних речей, поговоримо про роботу, про спілкування і про те, що насправді допомагає адаптуватися. У підсумку це буде шлях від внутрішньої рівноваги до зовнішнього результату. Почнемо з самого початку, з моменту, коли все тільки стартує. І це, знаєте, не просто красиві слова. Переїзд – це дійсно шанс почати з нуля. А це означає і нові можливості, і, звісно ж, нові виклики. Добре, рухаємось далі. Тепер давайте зупинимося на тому, що відбувається в голові. Бо, чесно кажучи, саме з цього все і починається. Наш настрій, наш внутрішній стан – це той фундамент, на якому все інше буде будуватися. І тут є один дуже важливий момент. Потрібно навчитися відпускати негатив з минулого. Знаєте, це як намагатися бігти марафон з важким рюкзаком, повним каміння. І Канада – це шанс скинути цей рюкзак. Спокій і позитивне мислення – це, без перебільшення, суперсила. І тут згадаю одну цікаву думку від Дага Говарда. Вона дуже добре лягає на тему роботи. Коли стикаєшся з токсичним керівником, перша реакція зазвичай така: що я роблю не так? А насправді, у більшості випадків це взагалі не про нас. Усвідомлення цього – це свого роду психологічний захист. Він допомагає не тягнути чужий негатив на себе. З внутрішніми речами ми трохи розібралися, тепер можна подивитися ширше і вийти назовні. Поговоримо про те, як усе працює у реальному житті, про прості, але дуже дієві речі, які допомагають налагоджувати контакти і почуватися впевненіше. І насправді все тут значно простіше, ніж здається на перший погляд. Є кілька простих речей, які реально працюють. Одна з них – це просто усмішка. Серйозно, вона часто працює як універсальний ключ. Ще одна річ – уміння говорити про просте, погода, плани на вихідні. Це не пуста балаканина, це спосіб почати розмову. І ще один важливий момент – це запитання. Саме вони показують інтерес і допомагають уникати непотрібних помилок. Тепер кілька слів про роботу. Тут теж є свої нюанси, наприклад, резюме. Ніяких багатосторінкових трактатів. Треба коротко, чітко і по суті, з акцентом на навичках. І ще одна річ, на яку тут дуже звертають увагу – фокус на рішеннях. Ніхто не любить постійних скарг. Замість словосполучення «у нас проблема» люди частіше кажуть, що я працюю над цим. Різниця, погодьтеся, відчувається. І тут ми підходимо до теми, яка знайома багатьом. Робота – це не завжди щось легке і приємне. Іноді це стрес, тиск і складні ситуації. Давайте подивимося, як із цим справлятися. Просто вдумайтеся в одну цифру – 30%.
Саме настільки частіше люди пропускають роботу через стрес, тривогу чи депресію, ніж через фізичні травми. Це дуже показова цифра. Вона добре демонструє, наскільки важливе психічне здоров'я, особливо в професійному житті. Є показова історія про двох менеджерів. Різниця між ними дуже відчутна. Один з них, проявивши жорсткість, отримав демотивованого працівника і проблеми для компанії. Інша, проявивши людяність, отримала лояльного і ще більш ефективного співробітника. Висновок, мені здається, очевидний. Є ще один момент, який добре це ілюструє. Буває, що на роботі з'являються правила, які замість порядку створюють дистанцію між людьми. Так токсичність передається далі. Важливо це помічати і не підтримувати. І тоді виникає питання, що робити, якщо ти вже в такій атмосфері? Звільнятися – це не завжди єдиний варіант. Є кілька стратегій, які можуть допомогти. Одна з них – використати це як мотивацію рухатися далі. Ще одна – не сприймати все надто особисто. І третя – мій улюблений підхід – відповідати добротою. Це не про слабкість, це про контроль і внутрішню силу. І нарешті те, що об'єднує все сказане. Життя після переїзду – це подорож, а не перегони. Не потрібно поспішати. Адаптація – це не спринт, це марафон. Ніхто не очікує, що все стане зрозумілим одразу. З часом нове стає звичним, складне стає простішим. І в якийсь момент ти помічаєш, що це вже твоя нова реальність. Це нормальний процес, через нього проходять усі. І наостанок залишу одне питання для себе. А що особисто для вас означає знайти свій дім у цьому новому світі? І, звичайно, нагадаю, вся інформація тут має загальний характер, це не персональна консультація. А якщо потрібна індивідуальна порада, особливо щодо нерухомості на острові Ванкувер, будь ласка, звертайтеся. Всі контакти ви бачите на екрані. Дякую за увагу.